Чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше почули про гаджет, який обіцяв змінити наш погляд на реальність? Уявіть собі окуляри, які показують повідомлення, роблять фото і відео, не відриваючи погляду від світу навколо. Звучить як з наукової фантастики, правда? Привіт, з вами Володимир і канал Межа. Сьогодні ми зануримося в історію Google Glass, розумних окулярів, які сколихнули світ технологій, але так і не змогли завоювати масовий ринок. У дві тисячі десятому році Google запустив Google X – секретний підрозділ, мета якого полягала не просто в тому, щоб поліпшити технології на десятки відсотків, а в тому, щоб створити проривні інновації, які змінюють світ у десять разів. Проєкти таких масштабів називають moonshots – постріли в місяць. Одним з головних moonshot-проєктів стали розумні окуляри Google Glass. Вони викликали фурор, вийшли на ринок у дві тисячі чотирнадцятому році, але вже у дві тисячі п'ятнадцятому були зняті з продажу. Google X – це окремий підрозділ Alphabet, який займається проривними технологіями від автономних авто та електромереж до доповненої реальності та сенсорних систем. Ідея Google Glass полягає в тому, щоб створити пристрій, що накладає цифрову інформацію поверх реального світу, справжній крок у майбутнє доповненої реальності. Усередині Google X точилася гостра суперечка, чи зробити окуляри стильним пристроєм для повсякденного використання, чи лише інструментом для вузьких професійних завдань. Співзасновник Google Сергій Брін наполягав: випускаємо продукт, щоб отримати зворотній зв'язок і швидко вдосконалювати його. Прототип виглядав як стандартна оправа, але замість звичайної лінзи був міні-дисплей. Інформація, камера, фото і відео прямо перед очима. Але ринок зустрів Google Glass холодно. Висока ціна тисяча п'ятсот доларів відштовхнула багатьох покупців. Виникли серйозні питання конфіденційності, адже з окулярами люди могли записувати відео і фотографувати в будь-який час без відома оточуючих. Багато закладів і громадських місць забороняли носити Glass. Google намагався зробити Glass предметом люксового сегмента. Співпраця з дизайнерами, поява на показах мод, велика маркетингова кампанія – все це створювало престиж навколо пристрою. Ролики демонстрували експериментальні види спорту з інформацією прямо перед очима, обіцяючи посилити користувацький досвід. Однак пристрій виявився технологічно незрілим. Батарея тримала мало, камера не могла конкурувати з просунутими смартфонами, розпізнавання зображень і обробка даних залежали від мережі. Технологічні обмеження – ще один важливий фактор. Опитування виявили проблеми з передачею зображень, часті втрати з'єднання і несподівані перезавантаження. Користувачам часто не вистачало зручності і стабільності для використання в повсякденному житті. Крім того, Google Glass не змогли прижитися в медицині. Лікарі скаржилися на незручність і важкість, а також складнощі в застосуванні при роботі з пацієнтами.
У дві тисячі сімнадцятому році Google спробував перезапустити проєкт у професійному сегменті, випустивши Enterprise Edition. Окуляри призначалися для виробництва, логістики та інспекцій, там, де потрібна швидка інформація під рукою, без відволікання уваги. Серед клієнтів були Boeing і Volkswagen. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла Enterprise Edition два з поліпшеною камерою, потужним процесором, голосовим управлінням і більш тривалою роботою батареї. Завдяки Android-основі пристрій легко інтегрувався з корпоративними сервісами. Він став затребуваним допоміжним інструментом в промисловості. Проте в березні дві тисячі двадцять третього року Google оголосив про повне припинення виробництва Google Glass. Підтримка пристрою тривала до вересня двадцять третього року. Хоча масово успіху не було, Glass відкрили шлях до подібної електроніки та технологій доповненої реальності. Moonshot-проєкти – це спроба йти на прорив у вирішенні складних завдань. Google Glass – класичний приклад амбітної ідеї, яка не змогла відразу вписатися в реальний ринок, але дала цінний досвід і надихнула наступні покоління пристроїв доповненої реальності. Проєкт показав, що навіть найбільші компанії стикаються з викликами при впровадженні інновацій у масове використання. Висока ціна, питання конфіденційності та технічні обмеження – уроки, які продовжують впливати на розвиток розумних окулярів у всьому світі. Сьогодні технології Google Glass продовжують застосовуватися в промислових і медичних цілях, допомагаючи підвищити безпеку та ефективність процесу. А на ринку з'являються нові гравці, які намагаються зробити розумні окуляри зручними та масовими. А як ви ставитесь до ідеї розумних окулярів та чи хотіли б носити такий пристрій? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди та цікаві історії зі світу технологій. Дякуємо за перегляд.